Відео я хочу вам показати нову стратегію в дві тисячі двадцять п'ятому році, яка вам допоможе заробити на трейдингу, ну, десять доларів як мінімум в день. Ну, як мінімум. Давайте перевіримо це. Е, що нам для цього потрібно? Е, перше, що потрібно, це зайти на нашу біржу, будь-яку, просто на вибір. І, наприклад, у мене тут Pocket Option. Е, в- потім зайти на TradingView. Я думаю, якщо ви хоч раз цікавились трейдингом, ви точно знаєте цей сайт. В чому заключається наша стратегія? Ми заходимо на TradingView і після цього вводимо нашу е, пару. Пара у нас е, шведські вроді би долари, чи як там, і японські єни. Е, вписуємо тут самі ці єни, щоб без приписки ніякої було. Ось, наприклад, тут бачите долар. От такого не має бути. Просто ось така приписочка. Хоп. Е, потім See Overview. І нажимаємо на Technical View, тобто на технічний обзор. Е, так. І зараз нам він каже покупляти. Е, тобто, добре, якщо один нейтрал і один strong buy і buy, значить купляємо. Давайте купимо. На десять доларів залетимо, я думаю, це нормально буде. Ризикувати теж не треба. Користуючись моментом, я хочу порекомендувати зайти на наш приватний віп канал, безплатний поки що, е, на якому ми розказуємо, як ми торгуємо, е, що ми використовуємо, які індикатори, що нам допомагає заробляти кожен день і виходити в прибуток. Тут все в цьому каналі є. Тому що трейдинг — це така штука, там, де ризикувати не потрібно і нежелательно. Є навіть е, ось, і наша ставка зіграла, кстати, е, плюс дев'ятнадцять доларів. Давайте, щоб перевірити достовірність нашої стратегії, давайте переключимося на іншу пару. Наприклад, це буде U S D T. Давайте євро на U S D T. І головне, щоб без оцеї приставочки теж O T C не було, тому що, ну, самі розумієте, це не те, що нам потрібно. Е, Ми вибрали, тепер так само вибираємо тут пару, наприклад, е, вибрали пару, нажимаємо Technical View, і тут нам показує, стоп, минута потрібно. А, тут продавати треба. Добре, зрозумів. Тоді, ну, так і робимо. Як і очікувалось, наша позиція по стратегії закрилась в плюс. Давайте, щоб сто відсотків удостовіритися в нашій е, правильності стратегії, е, перейдемо на іншу, опять же ж, пару. Так, вибираємо нову пару. Давайте виберемо, наприклад, чеський франк та японські єни. І е, поставимо на п'ять минут, щоб перезагрузити, і на мину, на хвилину. Е, і у нас показує купляти. Тобто ми переключили ось і давайте купити. Тепер чекаємо результати.
Як ми бачимо, у нас все вийшло і плюс дев'ять доларів. Ось чому я рекомендую нашу стратегію, яка допомагає заробляти в день, якщо ми скільки вже заробили, я не знаю, вже дев'ять помножити на три, це вже двадцять сім доларів просто за три хвилини плюс-мінус і все. Тобто це максимально, я думаю, легко і зрозуміло. Саме головне, тут не треба нічого замудрювати і все предельно просто.